Ви знаєте, останнє опитування на рахунок того, чи люди вірять в Господа Ісуса Христа чи ні, до речі, яке проводилось в Україні, вісімдесят відсотків цих людей, яких опитували, сказали, що ні, вони не вірять. І більшість з цих людей була молодь. І у мене таке запитання, а які ж ми є віруючі, якщо ми не навчили майбутнє покоління вірити в Господа, любити Господа? Адже ми так всі говоримо, що ми віруючі, ми молимось, ми Господа просимо, ми ходимо до церков. Але де наша віра? Адже наша віра пізнається по наших діях, по наших справах. І дивлячись на майбутнє покоління, я розумію, що ми привчили їх сподіватися на людей, на інші країни, на суспільство. Ми привчили їх грішити, ми привчили їх бути популярними, переглядати всякий непотріб в інтернеті, але ніяк не привчили до Господа, до Його Слова. А це має бути, і це має прививатися. Так як ми вскормлюємо наших дітей материнським молоком, так само ми маємо прививати любов до Господа з перших днів. Ми маємо розуміти, що є гріх, і є наслідок після гріха – це прокляття. І прокляття – це, це хвороби, це негаразди в сім'ї, це бідність, це війни в країнах, це війни в родинах, це неповага до батьків, неповага до дітей, це сварки, це все є прокляття. І для Господа немає маленького гріха чи великого. А для Господа є розуміння, є вчинок і є наслідок. І ми самі, коли грішимо, на себе спосилаємо прокляття. Розуміти потрібно, що ми маємо навчити своїх дітей любові, адже Господь і є любов. І без живої церкви Ісуса Христа ми самі не навчимося любити і не навчимо цього наших дітей. Зараз у нас є час милості і благодаті. Що це означає? Що Господь зараз нам дає час для покаяння, дає свою милість, щоб ми зараз всі покаялися в гріхах. І саме через Ісуса Христа ми можемо спасенні бути від проклять, від горя, від сліз, від негараздів наших. А благодать – це коли ми входимо в живу церкву Ісуса Христа, в таку церкву, як наша, Слово Боже Салтаненко, де саме тут навчають тебе, як вірно каятись, як з'єднатися з Господом через Святе Писання, через Біблію, як пізнати Господа, як на апостолів пізнавати. Бо Біблія, в ній написано, що було і що буде. І саме в живій церкві Ісуса Христа, через помазаників Божих, через пасторів ми вчимося, як же ж потрібно крок за кроком виконувати Божу інструкцію, щоб наблизитися до Господа і бути спасенними. Повірте, в світі цьому ніхто не научить вас. Це навчають тільки в тій церкві, де є сам Господь во главі, в живій церкві Ісуса Христа. І я вам скажу так, що біси вони також вірують, що вони вірують. Але питання, в що вони вірують? Ми можемо бути спасенними завдяки Слову Божому, завдяки щирості, завдяки любові, завдяки пізнанню Господа через Святе Писання, через каяття. А можемо жити так і надалі, в бісівській вірі, і казати, що ми віруючі, і мати неповагу один до одного, неповагу від наших дітей, і війни, і горе, і сльози. Варто подумати, в якій вірі ми, перевірити своє серденько, в якій вірі знаходжусь я.